Альтернативний нацвідбір Nahaba Glass. Початок досить інтригує, і вони так енергійно працюють пальчиками. Маємо неон, маємо старт з дуже темної локації. Абсолютно точно ці виконавці нас здивують. Ну, добре, я б так можу про будь-який початок з перших секунд сказати, я ж не знаю, що там буде далі. Ми бачимо певний символ комунікації, конекту, об'єднання, а потім відбувається розрив.
І битим склом під атаками.
Так, який зараз рік? Добре, добре, <laughs> я вигадав декілька жартів на цей момент.
Мені кричать, ти не плакати.
Так, стоп, це не та пісня.
Мені кричать, ти не плакати.
Що? Так, слова пісні Nahaba Glass. Давайте так. Мені ця пісня нагадує тату. Я наче чув, що люди це помітили, і що обговорення вже були. Е, саундом дуже-дуже схоже. Ритмікою, енергетикою дуже схоже. Ну, якби, що тут уже <laughs> зробиш, якщо по факту е, я це чую, я так зрозумів, не єдиний я. Інший момент, я так зрозумів, що не єдиний я, після того, як послухав пісню, зробив оцю штуку, знаєте, типу, nahaba glass скопіювати слова пісні. Тому що я буквально нічого зі слів панянки розібрати не можу. І так, про що пісня? І битим склом під атаками мені кричав ти не плакати. І битим склом під атаками мені кричав ти не плакати. Ще декілька разів. Втім, краю спекотні дні у моїй спекотні ночі. Я прошу тебе не йти, лиш в обійми твої хочу. Ну що, романтична пісня про любов і про е, тяжку ситуацію, коли, ну, і, я так розумію, з прямими відсилками до бомбардувань Росії, українських територій і скла та атак. Ну, досить буквально все. І обійми твої холодні душу рвуть мені. Я лежу битим склом під атаками та відчуваю подих болю на чолі. Я лежу битим склом під атаками. Я думаю, що посил зрозумілий. Цей кубик льоду або куб, який побажаєте на фоні, він прикольно виглядає. Але все-таки концепція досить таки викликає питання. Дивіться, я вважаю, як глядач, нагадую, жодної експертності. У кота багато експертності. А я як глядач вважаю, що е, візуал та музика або весь перформанс повинні бути або напряму об'єднані, розумієте? Тобто мати зв'язок. Умовно, якщо співаємо про скло, бачимо скло, яке розбивається. Або дуже далекими один від одного. Тобто максимально метафоричний сенс. Якась візуалізація болю, розриву чи щось таке.
В даному випадку я просто бачу непов'язані речі. З урахуванням того, що костюм на панянці досить дивний, нагадує чи то ловець снів, чи то щось близько того, і в цілому її візуал викликає питання, куб на фоні, який досить геометричний, хоч виглядає прикольно, якось мені не в'яжеться з тим, що хочуть донести. Але ключове, що мене хвилює, це те, що я не розумію жодного слова. Мені казали, що наче звукач був не ок, і це відмітили багато людей. Можливо. Ну, тобто, якщо проблема в цьому, то проблема в цьому. <laughs> Хочу відмітити, що це все, ну, якби от на основі цього люди вибирали, ну. Багато людей казали, що там щось несправедливо, засудили, якісь голоса, чи що. Я ні слова не можу зрозуміти. Ну, типу, це в рамках норми, це окей.
Мені кричати не плакати, і видим склом
Там, маленька ремарочка. Цей марафон відбувається в рамках збору для зе ес у на один еф пі ві дрончик. Я вам дуже прошу, якщо маєте можливість, підтримайте. Збір маленький, але тягнеться вже дуже довго, дуже важко емоційно мені дається. Я дуже засмучений, що не можу пропушити його на достатній рівень, тому що... Тому, якщо ви можете, підтримайте, а якщо хочете огляд на будь-який інший виступ Євробачення, абсолютно будь-який, донат від ста гривень і в коментарі це напишіть, і так і буде. Цей відео з'явився саме так. Дякую, ми повертаємось. Ну, в цілому, як я і казав, музика мені нагадує знайомий трек з дитинства Тату, візуал викликає певні питання. Чи воно ок? Ну, чесно, воно звучить, як тоді звучала Тату, ну, типу, як попса того часу. І вона, в принципі, досить ритмічна і непогана, я б не сказав би це жахливим, але я не розумію ідею і ключове, я не розумію, що тут робить блогмайстер.
Тім краю спекотні дні,
Ні, ну погодьтеся, він готовий робити все, що завгодно, аби не робити новий відос. Ну, катається по рукам.
спекотні ночі.
Там, до речі, на кубі сформувались певні образи, і я сподіваюся, у цьому якийсь е, глибокий метафоричний сенс, але через зйомку я не можу проаналізувати, що там відбувається, і, можливо, глядачам було доступніше.
Не йди,
Ну, Блогмайстер непогано справляється зі своєю ролью, е, у нього дивний образ, якийсь такий, знаєте, магічно, духовно-античний, духовно плині духи, щось містика таке. І от, е, наче з призми цього, одяг у вигляді ловця снов також окей сюди підходить.
лиш
Я хочу сказати, що насправді мені не те, що прям не подобається. Як на мене, це досить атмосферно і прикольно виглядає. З іншої сторони, виглядає просто як частинка виступу якогось. І немає відчуття повноцінного окремого треку і з якимось акцентом, з якоюсь думкою.
ми
Що відбувається? На що він трусить ногою? Так, якщо дивитися на панянку збоку, видно, що вона, ну, це, напевно, боді, але вона в шортиках і певна атмосфера е, чогось містичного через це губиться. Хоча я не впевнений, що вони взагалі хотіли досягти такої атмосфери. О, скло! Там скло, там з'явилось скло. Тепер <laughs> це буквально. Тепер вони йшли до буквальної візуалізації. Я не хочу сказати, що повторювання частини пісні – це щось дивне і щось нетипове, щось погане. Але тут цього забагато. Тут буквально один набір строк по колу і по колу, сюжет не розвивається, візуал не формує якусь історію і не зрозуміло, що нам хочуть донести. Я знаю, що люди по-різному оцінюють як музику в цілому, так і виступи на Євробаченні. Їм подобається або звучання, або музика окремо, або щось ще. Наприклад, багато людей е, сказали, що насправді циферблат їм подобається через музику, от вони почули трек і їм дуже сподобалось. Але, панове, а на що нам тоді візуал? Ну, ще раз. Те, що Євробачення називається пісенним конкурсом, організатори мають на це право, жодних питань. Але виступи формуються, це окрема робота, туди залучають спеціалістів і все це показують на телебаченні. Тому ми робимо простий висновок, що це все повинно працювати в комплексі. У випадку з циферблатом я казав свою думку, у випадку з Альоною Альоною також відео вже було. І у цьому випадку, як частина виступу <laughs> гурту NAHABA, який абсолютно... Чекайте, котик. які абсолютно не схожі на тату, воно ок повинно грати. Ну, типу, емоційно, динамічно, люди можуть потанцювати, відірватися, але як частина Євробачення, шоу, в якому пісня повинна працювати разом з виступом і якусь то думку той мати, воно щось не працює мені. Букви, образи, комахи, певно, якась думка в цьому була, а потім воно перейшло в буквальну візуалізацію про скло, і типу, я не те, що проти, я просто не розумію вектор, куди веде нас цей виступ.
Обійми твої
Раптово блогмайстер починає співати. Причому е, дуже дивно. Ну, типу, я як базікло самозакоханий хочу відмітити, що мені здається, що спів – це не сильна сторона цього учасника гурту.
душу рвуть.
Не в тому плані, що він не вміє співати, напевно, він вміє, просто це відчувається дуже по-іншому і дуже недоречно. Він досить таки непогано тягне, голос наче не ламається, але це не вписується в попередню аудіочастину з та-та-та-та-та-та-та-та-та. Абсолютно. Звук досить схожий на оперний, як на мене, тобто він досить сильним чоловічим голосом тягне, і ми так стереотипно уявляємо оперний чоловічий спів.
Але у нього голос досить таки м'який, на мою точку зору, і воно не відповідає його, ну, напівдемонічному образу з лініями, з напівобголеним тілом. Ну, типу, це, як на мене, щось первинне, тваринне, щось більш туди, знаєш, знаєте, містичне таке. І тут він починає співати, і воно прям вообще, ну, кудись не туди нас веде, абсолютно. Потім він починає просто кричати і марширувати, що веде нас на ще одну сходинку цієї пісні, яка, як і попередні, абсолютно не в'яжеться у щось цільне.
Шло медом склом під атаками.
Дорогенькі, саме час підписатися на канал Альтернативний, адже це просто скарб якийсь.
Чую подих болючої.
Тепер починає в оперному стилі, ще раз, ну, стереотипно оперному, це я просто вигадав, ну, починає тягнути вона. Він обливає себе чимось, це бензин, він буде горіти? Я сподіваюся, що ні. В нього ламається голос, ну, він не стягне. Ви ж чуєте це? Воно не має плавності, воно рветься. Ви ж чуєте це, що я не вигадую? Скажіть, що я не вигадую. Я не поняв, що відбулося в цій композиції, якщо чесно. Причому я не можу сказати, що я прям пішов прям незадоволений. Типу, знову ж, камео Саші, його неймовірна робота. І мені хочеться зрозуміти, яка була глобальна ідея всього цього. Це щось про розставання, про біль, про розлуку, про любов. Я не розумію. Ну, мені от вообще немає ідеї. Воно таке різноманітне, таке зламне і так довго розганяється. Тобто весь злам відбувається у останній третині, він відбувається декілька разів. Якщо до того вона просто по колу повторює одне те саме, потім вривається Саша, починає кричати. Типу, потім вона починає тягнути, потім він знову, вони кричать, вони... Це дуже дивна трьохактова структура, в якій є два акти, де нічого не відбувається, і третій, в якій відбувається забагато. Але, ну, відчуваються певні емоції, відчувається енергія. Як на мене, пісня взагалі ні в якому вигляді не підходить під Євробачення. Не тому, що з нею щось не так, а тому, що вона просто, ну, не туди. Вона як частина якогось виступу, коли тобі треба змінити певну ліричну пісню на динамічну, або навпаки, як частина динамічного виступу, де всі отриваються і тусять, є якась енергія. Або тут насправді пісня драматична, тому що, можливо, тут взагалі не про танці, а про певний пір під час чуми, певні танці на кістках, ну, типу, якось такого роду енергетика. Але я не зрозумів посил від слова взагалі, вибачте, будь ласка, можливо, ви мені поясните. Ну, тобто, от технічно, аудіовізуально у цього є атмосфера, і вона відчувається. Але атмосфера чого? Я не поняв. Дякую, що були тут. Дивіться інші огляди.
І не забувайте підтримувати збір.
І битим склом під атаками мені кричав ти не плакати. І битим склом під атаками мені кричав ти не плакати.
Клікайте на відео, яке перед вами, будь ласка, бо я знову буду зараз співати, тому вам краще прийти на інше відео.
В тім краю спекотні дні.